Вас вітає Любчик Катерина, студентка групи одинадцять М Б, факультет дошкільної освіти та музичного мистецтва Комунального закладу вищої освіти Вінницький гуманітарно-педагогічний коледж. Дозвольте представити результати дослідження на тему «Феномен і культурологічна місія проєкту «Musica Sacra Ukraine. Партесний вимір». Останнім часом мистецька спільнота все активніше та чіткіше ставить питання національної ідентифікації. З кожним роком з'являється все більше проєктів та подій, що вивчають унікальні зразки і шукають ті неповторні особливості, які відрізнятимуть українську культуру, зокрема хорову, від пострадянського простору. Одним з таких проєктів є «Musica Sacra Ukraine. Партесний вимір» від формації Open Opera Ukraine, яка займається популяризацією українського багатоголосного партесного співу вісімнадцятого століття. Мета нашого дослідження на прикладі аналізу проєкту «Musica Sacra Ukraine. Партесний вимір» привернути увагу якомога більшої кількості виконавців та слухачів до малодослідженого спадку українського бароко – партесних концертів. Український партесний спів – одне з найбільших досягнень національного мистецтва доби бароко. Дослідниця партесного спадку і лекторка проєкту «Musica Sacra Ukraine. Партесний вимір» Євгенія Ігнатенко констатує, що, на жаль, цей спадок досі є малознаним, недостатньо дослідженим і малодоступним для виконавців і слухачів. Переважна частина партесних творів перебуває в архівах, чекаючи на розшифрування, наукове опрацювання і видання. Нині з київської колекції партесних рукописів розшифровано, опрацьовано і видано менше десяти відсотків творів. Те, що вже видано, завдяки зусиллям науковців, переконує в тому, наскільки прекрасною, досконалою і актуальною є українська партесна музика. Саме це і стало поштовхом до створення проєкту, метою якого було зробити цю музику сучасною і актуальною, тобто знаною і зрозумілою частиною нашого музичного життя. «Musica Sacra Ukraine. Партесний вимір» – це перший проєкт, який об'єднав у співпраці науковців, музикантів, музичних журналістів та різноманітні культурні інституції, в результаті чого вдалося дослідити низку музичних творів від етапу розшифрування рукописів до їх виконання. Оскільки всі твори в архівах зберігаються за окремими партіями, усі партеси після розшифрування тексту збиралися разом в цілісну партитуру. Згодом йшов найважчий етап у роботі – виправлення помилок переписувача, а це розбіжності у тексті, неправильно написані вступи голосів або ж взагалі недописані такти. Тобто для того, щоб хоровий твір зазвучав, необхідна дослідницька робота цілої групи спеціалістів – мистецтвознавців, істориків, мовознавців, культурологів, джерелознавців, релігієзнавців тощо. Організацією цього творчого процесу займались Анна Гадецька, Євгенія Ігнатенко та Наталя Хмілевська. Під їх орудою у червні дві тисячі дев'ятнадцятого року відбулось відкриття проєкту «Musica Sacra Ukraine. Партесний вимір» концертом з творів Миколи Дилецького, що пройшов у Софії Київській. Наступного року було записано диск партесних концертів, профінансований Українським культурним фондом. Запис відбувався в музеї Кирилівська церква Національного заповідника Софія Київська. Ця локація є визначною пам'яткою архітектури сімнадцятого століття, унікальною за акустичними властивостями. Можна стояти в будь-якій точці храму та чути однаково рівний та чіткий звук без зайвої реверберації. Тоді ж було створено сайт українською та англійською мовами, де можна знайти інформацію про проєкт та команду, опис аудіодиску, коментарі та переклади кожного з концертів.
Програма складається з тринадцяти творів, автором дев'ятьох з яких є Микола Дилецький, український музичний теоретик, композитор, автор праці «Мусикійська граматика». Дані твори підготувала і видала музикознавиця Ірина Герасимова у Варшаві у дві тисячі вісімнадцятому році на основі рукописів. Також в програмі представлено розшифровані Євгенією Ігнатенко три дванадцятиголосних концерти анонімних авторів першої половини вісімнадцятого століття. Потреба поділитися досвідом, набутим у роботі над партесами, спонукала ініціювати новий освітній проєкт. Так, у дві тисячі двадцять першому році з'явився освітній проєкт Open Partes – Комунікація без меж. Головною ідеєю стало об'єднання музичних спільнот географічно різних територій – Чернігова, Острога, Кривого Рогу та Сєвєродонецька. Також організатори прагнули зробити акцент на молоді, студентські й молодіжні хорові колективи. Саме з ними Наталія Хмілевська проводила майстер-класи та ознайомлювала хористів із специфікою виконання барокової музики, зокрема партесних концертів. Аналіз проєкту «Musica Sacra Ukraine. Партесний вимір» дозволив зробити наступні висновки. По-перше, унікальна методологія проєкту дала змогу нам почути давно забутий спадок української культури доби бароко – партесний концерт. Завдяки усій команді творчого процесу ми вкотре можемо переконуватись в цінності та професійності української музики та потребі її відродження. По-друге, важливим є донесення творчих здобутків до незнайомих з даним жан-, жанром людей, особливо молоді. Це стосується як і парте-, професійних виконавців, так і звичайних слухачів. По-третє, такі проєкти, як «Musica Sacra Ukraine. Партесний вимір», допомагають не тільки вивчати національну культурну спадщину, але й популяризувати українське мистецтво.